Вітаю вас на нашому каналі. Не огородництвом і не теплицями єдиними, хто звик до того, що ми показуємо в основному в своїх роликах про це. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про, про продукт, який ми заготовляємо вже багато-багато років, а саме тушонку, м'ясну тушонку. І е, саме із курячого е, м'яса, на наш погляд, е, ну, ця тушонка е, ну, саме ніжніша, саме смачніша. Ну, але хтось, якщо може, може зробити і, і з другого м'яса, і вона буде теж не гірша. І що саме ще головне, що тушонка такої якості, як в автоклаві, але без автоклава. Ну і сам процес е, виготовлення цієї тушонки і зараз вам і покажемо. Друзі, ну для цього, звичайно, потрібно, що нам? Куряче м'ясо. Ну, саму обрізку показувати не будемо, це можуть зробити всі. Нарізаємо приблизно такими кусочками. І ще використовуємо для того, щоб тушонка була ніжніша, смачніша, сочніша. Ось прослоєчки от такого сала. Нарізане такими тоненькими-тоненькими кусочками. Зараз, як, як його саме будемо е, робити, зараз і покажу. Що нам потрібно? Як я вже сказав, м'ясо, сальце і лавровий лист, і е, перець горошок, сіль. Все. Оце всі інгредієнти для того, щоб виготовити цю тушонку. Сам процес і скільки чого. Друзі, чайна ложка, от така. Щодо самого процесу. На дно декілька горошинок, там чотири-п'ять, і маленький такий ось шматочок лаврового листа. І далі накладаємо. На дно, звичайно, краще положити сальце, щоб там жирок був внизу. І потім куски курячого м'яса. І присолюємо це. І так розподіляємо на всю, на всю баночку. За допомогою такої товкачки уплотняємо. І знову прослойка сала і далі куряче м'ясо. Знову присолюємо. І так розподіляємо по всій баночці.
Все, друзі, наверх ще декілька горошин перцю і так само невеличкий кусочок лаврового листа. Колись ми починали, що робили просто наверх ложили, отак десь п'ять-шість горошинок і лавровий лист. Але, ну, начебто для того, щоб краще все це просочилося, трошки і наверх, і, і на низ. Накриваємо кришкою і готове до закрутки. І так, всі банки в залежності від того, в чому ви будете робити. Друзі, ми робимо в виварці, в якій робимо якраз тільки тушонку. Робимо у цій виварці, поки вона вже приходить в негодність і міняємо її на нову. Тому що, як я сказав, уже тушонку ми робимо, ну, практично скільки, скільки живемо, скільки й робимо тушонку цю. Тому в виварку стає саме сім банок. Ви ж можете робити, ну, в якій ємності, скільки, скільки може, в якійсь каструлі. Головне, щоб е, ваша банка поміщалася, ставала нормально у ту ємність і вистачало ще місця для того, щоб зверху банки було приблизно там, ну, сантиметрів чотири води. От в таку ємність. Як я вже сказав, ми робимо е, на сім банок. Тому докладаємо всі оці сім банок і далі переходимо до другого процесу. Ну що, друзі, всі баночки ми вже загрузили. Тепер закатуємо. Повторюю, саме закатуємо, друзі, ось так. Ось так. Кришка закрита. Що далі, друзі? Далі ми використовуємо ось такі зажими. Це те, що я говорив, що робимо якості як в автоклаві, але без автоклава. Такі зажими продаються в будь-яких господарчих магазинах. Надіваємо цей зажим на баночку. Ось так.
І на всі баночки. Ну ось так. Наділи ми на всі баночки зажими, без яких обов'язково. Тому що хтось робить з відкритими кришечками, там що ставлять у воду, виглядає крайчик баночки. Ми робимо саме так, з зажимами, щоб, щоб дійсно тушонка була така, ну, як роблять в автоклаві, така, як краща, ніж е, державна. Тому що зробили, тепер переносимо, як я вже сказав, робимо ми е, в виварці, в яку е, стає е, сім банок. Туди переносимо і ставимо на газ, щоб воно кип'ятилося. Ну що, друзі, загрузили ми ось у виварку. Дуже важливий момент. Дивіться, сім банок. Всі поставлені так, що вони одна до одної не торкаються. Це дуже важливо. Тому що коли почне кипіти, і е, банка одна об одну може цокнутися і, і розбитися. І що ще дуже важливо. Дивіться, покрите, банки покриті водою. Дивіться, ось приблизно до трьох сантиметрів. Банки обов'язково покриті водою, через що вони і закручені, і надіті на них зажими, щоб вони були дійсно під тиском, як, як в автоклаві. Ну, далі що далі, друзі? Запалюємо, доводимо е, до кипіння, ну, контролюємо цей процес, доводимо до кипіння і коли починає кипіти, прикручуємо так, щоб, ну, щоб воно там тільки-тільки ворушилося. Ну, у виварці, я не знаю, в кого як буде, а в нас так просто воно там хрупотить, хруп, хруп, і, і все. І отак, друзі, на вісім годин. вісім годин воно собі кипить, виключаємо, все це охолоняє і, і тушонка готова. Але от всі, всі оці е, нюанси, такі моменти, дивіться, щоб ви не, не упустили. Тому що коли ви будете робити там не в виварці, може, а в якій каструлі, ну а в каструлю зазвичай ложать на дно тряпку, е, пропускають, коли починає кипіти, банка об банку під тиском тільки цокнеться і, і поб'ється, і весь труд пропав. Так що е, все, все це треба обов'язково до цього підходити скрупульозно, друзі. Ну, от і все. Щодо, щодо восьми годин, ну, робили ми і шість годин, оскільки ми робимо м'ясо без кісточок, так, бачите, забув, упустив, що Е, Особливо, е, коли е, робити, і буває, що роблять із е, кістками, і ці трубчаті кістки е, дуже, е, дуже влияють на, на саме цей процес, і може баночка потім навіть, ну, кришку зірвати. Тому краще робити без кісток. Ну а якщо вже робите з кістками, то як можна довше оцей процес. Без кісток можна і п'ять, і шість годин. Ну, ми так чомусь звикли для страховки вісім годин. вісім годин, і тоді вже знаєш, що, що тушонка там все, все розімліло, все, всі, всі мікроби всі вбиті. Тому робимо так. Ну, все, друзі, ставимо і нехай воно собі запалюємо, і нехай воно собі робить. Ну ось, друзі, те, що виходить, прекрасна, смачна тушоночка, якої завжди не хватає, якої завжди мало, яка завжди швидко закінчується, але все-таки ми стараємося зробити її, щоб заготовити на зиму. Ось дивіться, так, жирок піднімається нагору, сочна, просто-просто чудова. Повірте, не можу вам передати смак, але повірте мені на слово, що ну, ну, ну просто смачна. І тут, і тут більше нічого не добавиш, друзі. Якщо ще хто не робив саме так, і е, знову ж повторюю, що нічим не відрізняється від того, що ви робите, е, хтось робить в автоклаві, але без автоклава. Якщо ще хто так не робив, попробуйте, зробіть. Я впевнений, що ви будете задоволені. І з любого м'яса, не обов'язково. Ну, ми просто більше е, любимо із курятини. Ну, можна робити із свинини, із, із гусятини, з чого, з чого завгодно. Якщо кому було корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!